Ласка, а питання до конференції вам вчителька готувала? А хто готував? Самі? Хорошо, молодці. А скажіть, як у вас з уроками? Чому саме вибір прес-конференції замість уроків? Хто у вас від...
У нас сьогодні день вчителя, і уроки ще так, ще так скорочені. Та й взагалі у нас в школі такі м, діти, яких вистачає часу на все абсолютно, і ми робимо і уроки.
Ні, але я розумію, вистачає часу на все, але зараз е- пів на дванадцяту.
У нас
Тобто,
Ви знаєте, ми нічого не робимо з дозволу нашого керівництва. Керівництво для такого, благ, скажімо, благого діла дозволило відвідати.
А тут, пробачте, це була ініціатива саме е, вас, ну, вашого
тобто прес...
У нас пропонують дітям заходи якісь, а вони вирішують самостійно, чи брати участь,
класного керівництва?
Прес-конференція політичної партії.
чи не брати.
Це прес-конференція політичної партії, це той захід, на який мають бути діти?
Що? Нам запропонували зустрітися із військовими, із батальйону Айдар, ой, Донбас, прошу вибачення, але не говорилося про те, що тут зустріч з політичною партією.
Але ж діти підготували заздалегідь питання.
Дітям допомагала я, так як вони ще восьмий клас, вони недостатньо
Тобто ви не знали, що тут буде політична партія.
Ні. Вони не йшли на зустріч спеціально.
Е, це. І ви, ви підготували, вибачте, ви підготували.
Ви зараз, вибачте, провокуєте мене.
Ні, чому?
Ні, я, ми запитуємо.
Просто реально, по факту, на прес-конференцію прийшли діти, е, які перетворили прес-конференцію, ну, скажімо так, в показовий
В цирк. Виступ.
Ми не перетворюємо показовий виступ і нічого.
е, виступ. Ні, ні, знову ж таки, це, це абсолютно.
Вибачте, я більше не хочу відповідати.
Хорошо, спасибі.
Пане Євген, можна вас?